Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас одинадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Виноградник Котовського Руслана, Вінницька область. Ось такий я показував його в активному квітуванні Пам'яті Шмельова. Ось такий він на сьогоднішній день вже має вигляд. Зараз ми його будемо нормувати урожаєм. Будемо вирізати гірші гронки, краще залишати. Ось так він досить непогано, досить непогано він відквітував. І зараз ми зробимо цей такий важливий захід чи операцію, бо він потребує такого дуже хорошого нормування. Грона, ну, неймовірно, вони великі. Ягідка також тут десять грам до десяти, ну не більше. І тому потребує нормування. Хоча він сам по собі сильно росте, але все одно ось так розвивається виноградик в цій теплиці на перголі. Вже все відквітувало. Досить непогані результати. На дворі також я показував, після приморозку кущі відновлювалися. А на сьогоднішній день вже і не скажеш, що був приморозок. Ну, звичайно, по деяких кущах ну, маловато заклав урожай, закладення урожаєм, мало суцвіть. Але на сьогоднішній день виноградник вже також в активній фазі цвітіння. Деякі технічні сорти вже відцвіли, клубнічний відцвів. А взагалі то так. Так то досить-досить непогано. Ось так. Всім дякую за увагу. Всім добра і миру.